Слава Господу і Спасителю нашому Ісусу Христу! Сьогоднішня тема, хто дивився анонс, мабуть, знають. Вихід з полону. Непрощення. І я вам скажу дійсно, у непрощенні є, там знаходяться в цьому непрощенні і в'язниця, і катівня, і полон, бо воно з цього складається. І до, я, до яких наслідків приводить непрощення. Може, дехто знає, дехто це переживав, вам це відомо. І ви знаєте цей вихід, ви його використовували, це дуже добре. Але є люди, які сидять в цьому, в цій темниці і не знають, як вийти. Вони хочуть, але не знають як. Наслідки. Непрощення призводить до постійних роздумів щодо цього випадку образи. Повертається людина весь час туди, повертається, повертається, згадує. Людина постійно згадує і прокручує цю ситуацію, і накручує себе, запалює себе. Призводить до втрати миру і спокою. Поганий настрій і оточуючі це бачать. І питають, а що в тебе таке? Що з тобою не те? Люди це бачать. Бо воно на нас впливає, це непрощення. Призводить до постійного роздратування і, як наслідок, до стресового стану, з якого вийти без сторонньої допомоги дуже складно. І через все оце погіршення загального самопочуття і навіть здоров'я. Це впливає на наш фізичний стан. Наш душевний впливає на фізичний. От, наприклад, для кожного із вас, що легше? Просити пробачення чи пробачати? Ви не задавались таким питанням? Що мені легше? Підійти і сказати «пробач». Або сказати «пробачаю». Що важче? Ви знаєте. Розмірковуючи про прощення, ми часто апелюємо до кривдників, не звертаючи уваги на те, як непрощення впливає на скривджених. Ми бачимо одну сторону, а іншу не помічаємо. Правда в тім, що непрощення – духовне рабство для того, хто не прощає.
Не кого не простили, а хто не прощає. Ця людина перебуває в цьому рабстві. Розгляньмо, розгляньмо, що передує непрощенню, як його розпізнати та вийти на свободу. Перше, це руйнівна сила гріховного світу, який на нас впливає. Серед новоцерковлених людей поширене запитання, і ви це чули. Чому так багато зла у світі, якщо Бог добрий? Як він допускає зло? Є таке питання до вас? Якщо не було, то я вам скажу, скоріш за все буде. Мене про це питали. Перше місце Писання відповідає на це. Буття, книга, третій розділ, сімнадцятий вірш. І до Адама сказав він, Господь, за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Що цікаво, через прогріх Адама і Єви прокляті були не Адам і Єва, а змій і земля. Я в цьому вбачаю, що Бог, подивимося, що написано. Книга «Вихід», тридцять четвертий розділ, з шостого вірша. І перейшов Господь перед лицем його, та й викликнув: Господь, Господь, Бог милосердний. В синодальному перекладі чоловіколюбивий або людинолюбний, і милостивий, довготерпеливий, і многомилостивий та правдивий. От що я вбачаю, який Бог. Він милостивий, довготерпеливий. Але які наслідки цього прокляття, яке Бог сказав, ви помічаєте, наприклад, в повсякденному житті. Вони ж є наслідки цього прокляття? Насилля є, війни є, ненависть є, зло – це все наслідки. Ми живемо в цьому світі, де непослух і гріх залишили глибокий слід. Хвороби, смерть, несправедливість, неприйняття, зрада, не ідеальні і ми. Усе це наслідки падіння першої людини. Під впливом цього ми можемо зазнавати болю, переживати гнів, відчай та гіркоту.
Чим наша реакція на зло як християн має відрізнятися від людей, які не знають Бога? Вона ж відрізняється. Ви ж це знаєте. По-перше, ми знаємо, що зло існує. Від цього факту неможливо відмахнутися. Воно є. Ми його бачимо. Ми знаємо, що воно є, ми проінформовані, а якщо ми проінформовані, то означає, що ми озброєні. Ми до цього готові. Нас цим не здивуєш, воно є. По-друге, ми маємо мир Божий і тому реагуємо набагато спокійніше. Ми так не переживаємо, так не нервуємо. Ми просто його бачимо і розуміємо, мир Божий, який в мені, більше цього. Як ви думаєте, чому Бог дав нам емоції? От для чого? На що вони нам? Обробляв би собі Адам землю, Єва б йому допомагала, не нервувала б, не, було б нормально, спокійно. Але Бог дав емоції. Звичайно, що жінкам набагато більше, ніж чоловікам, але й чоловікам дещо перепало. Ось приклади з Біблії, коли Бог переживав якусь емоцію. Повністю я зачитувати не буду місця Писання, вдома перевірите. Перше місце. Гнів. Вихід чотири чотирнадцять. І запалав гнів Господній. Емоція. Угу. Жаль. Буття шість шість. І пожалкував був Господь. Милосердя. Суддів два вісімнадцять. Бо Господь жалував їх через їхній стогін. Ревність. Вихід двадцять п'ять. Бог заздрісний, ревнитель. І також у тридцять четвертому вірші Вихід теж є. Співає в радості. Софонія три сімнадцять. Він у радості буде втішатися тобою, обновить любов свою, зо співом втішатися буде тобою. Перевірте вдома, це цікаві міста Писання. Отже, якщо ми маємо емоції, то, звичайно, є і реакція на них. Якщо Бог має емоції і нам їх дав, є реакція. Ми реагуємо. Це проходить іноді автоматично, ми не помічаємо, але ми зреагували.
Емоції, вони не гріховні самі по собі, бо вони створені Богом. Проте замість служити людині, емоції часто керують нею і часто ведуть до гріха та непрощення. Галатам п'ятий розділ. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистота, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони царства Божого. Ми бачимо, що тут перераховані не тільки вчинки, а й є емоції. двадцятий вірш, поверніть, будь ласка. Заздрість, гнів – це не діяння, це емоція. Хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Тому з ними, з цими емоціями, треба бути просто обережнішими, звертати на них увагу. Хоча гнів є нормальна, здорова емоція, яка в нас виникає, в Біблії на неї є підсказки. Підказки. Ми подивимось, подивимось дві. При двох чи трьох свідчення вірне. Псалом чотири чотири. Гнівайтесь та не грішіть. На ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Села. Я би навіть сказав села. Мовчіть. Міста і села. Мовчіть на ложах ваших. Там треба знак оклику в кінці теж поставити. Села, то це я до вас звертаюсь. Єфесянам четвертий розділ, двадцять шостого. Гнівайтеся та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві. І місця дияволові не давайте. Схожі міста Писання? Місця. Схожі.
Що каже апостол Павло до Єфесян? Не розпалюйтесь гнівом настільки, щоб дійти до гріха. Бо гнів – нормальна здорова емоція. Вона виникає в нас автоматично. Бог її дав. Але не накручуйте себе, щоб дійти до гріха, до поганих роздумів, бо іноді люди, от я отак помщуся. Не треба цього робити. Достатньо, що ви розгнівались. Ми часто дратуємось і ображаємось через дрібниці, які при пильному розгляді не варті уваги. А ми чомусь реагуємо. А як розберемось в ситуації? Через що? Незрозуміло. От так зреагував і все. Або зреагувала. Чи це перетворення відновою вашого розуму? Ви знаєте відповідь. Ми сильно і болісно реагуємо на розчарування в стосунках. Особливо молоді люди. Коли людина виявилась не такою, як очікувалось, коли, здавалося б, друзі зрадили, але Ісус попередив, що це буде, і навіть гірше буде. Матвія, двадцять четвертий розділ, десятий вірш. Він казав про часи, коли буде зруйнований Єрусалим. Він тоді вже попереджав. Багато хто в той час спокусяться і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Зрозуміло, що тут сказано і про людей з нашої церкви. Тоді могли, могли так роздумувати, кому це було сказано. Ісус сказав, тоді перша апостольська церква була, і такі випадки були. Буде дуже прикро таке побачити у майбутньому. Бо, звичайно, в таких випадках завжди виникає образа. Як коли до вас несправедливо відносяться, коли вам кажуть погані слова, коли вас просто зраджують, як брата або сестру. І ці часи будуть, Ісус попереджав. Образа – реакція людини на несправедливо заподіяну прикрість, зневагу і викликані цим негативні емоції. Образа включає в себе переживання гніву до кривдника та жалості до себе.
Якщо неможливо уникнути такої реакції, бо Бог так створив, і негативної емоції гніву, ну неможливо уникнути. А гніватись після заходу сонця не можна, а пробачити не виходить, то безвихідь, глухий кут, тупік. Якби не Ісус Христос, я не знаю, що б ми робили. Якось один служитель з Харкова, Віталій Григоров з церкви «Благовість», він проповідь казав і так в ній сказав: «Якщо би не Бог, то було б не дай Бог». Я от запам'ятав це, бо якби не Ісус, я не знаю, що б ми робили. Куди б нам тоді йти? До кого звертатися? До кого апелювати? Кому казати? Кому висказувати своє? Бо образа не тільки тримає людину в полоні, а ще й накладає тягар непрощення, який не дозволяє піднятись на наступну сходинку, на вищий щабель. Вона тримає людину, як тягар. Матвія одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Тільки Він, Ісус Христос, може зрозуміти нас на сто відсотків. Ніяка людина не може це зробити. Ісус може. Тому йому й треба приносити свій біль, своє розчарування, свої образи, віддавати свої тягарі, а не волочити їх за собою, як ми часто це робимо. Або нести як чумайдан без ручки. І нести важко, і кинути шкода. Нова приповість, притча. Не підживлюй образу перегноєм непрощення. Суть непрощення та його вплив. Що для більшості людей означає пробачити? От я його або її зустріну і скажу їй занесенням на фізіономію. І кілька разів. Ну, більшість так роз... прощають. Отак. То ви не стикалися. Як прощення відображається в нашому подальшому ставленні до людини, яка причинила нам біль? От якщо ми простили, як воно на ній відображається?
Якщо ви насправді пробачили, то на кривдника ви вже не маєте негативних емоцій. Ви вже не можете казати на нього зло. І на нього воно не впливає. Якби Бог за кожну нашу провину бив нас палицею, то живого місця б не залишилось. От давайте згадаємо притчу про немилосердного боржника. Всі знають, прочитаємо. Матвія, вісімнадцятий розділ. З двадцять третього аж по тридцять п'ятий вірші. дванадцять віршів. Читати не будемо, тільки три останніх. З тридцять третього. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як я над тобою був змилувався? І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки не віддасть всього боргу. Так само і Отець мій Небесний учинить з вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів. Отак Отець Небесний вчинить з вами. До чого привело немилосердного боржника його непрощення? Який наслідок очікує всіх, хто відмовляється прощати? Ми читаємо тут. Був переданий катам, не прощаючи, ми не можемо розраховувати на Боже милосердя. Від нас залежить, будемо ми помилувані чи ні. Від нашого прощення залежить, чи будемо ми віддані катам, чи ні. Прощення – це не виправдання вчинку і не визнання людини невинною, і не відновлення довіри. Це вибір звільнити серце від тягаря образи. Непрощення ж – це добровільний вибір тримати біль і вимагати справедливості самостійно. Непрощення дає місце дияволу, який катує. Третє. Крок до свободи. Які риси характера Богу відкривають цей уривок, що ми прочитали? Там, якщо ми з двадцять другого будемо читати, там перше, ми, як будете читати, зрозумієте. Милосердя – це риси характеру Бога. Прощення великого боргу, справедливість. На себе ми можемо це сприйняти? Ми так можемо поступати? Милосердно, справедливо. Можемо.
Якось єпископ Павло Пилип Савочка був у Харкові. Я пам'ятаю цей випадок. В церкві Благовість він був з проповіддю, дуже цікаве слово казав. Ми тоді сиділи, всі записували. Під час проповіді він задав питання. Яке саме справедливе місце? Ну, більше що сказали? Ну, звичайно, рай! Справедливе місце. А він каже, ні. Саме справедливе місце – ад. От там точно всі отримають по заслугах справедливо. Я з ним згоден. Там кожен отримує по своїх справах, по своїх ділах. Як приклад Божого прощення впливає на наші стосунки з іншими. Бог пробачив нам задовго до нашого покаяння. Він же ж тримав нас живими, залишив нас живими, терпів нас. Ми таке виробляли іноді. А він терпів і пробачав. Покаяння потрібно для примирення і відновлення стосунків. Тобто він прощав, не враховуючи, знаємо ми його, не знаємо, відчуваємо це, не відчуваємо. Він робив це автоматично для нас. Але коли ми з ним примирились і відновили стосунки, що прощення вже не очікує покаяння кривдника. Воно необхідно для нашої свободи. Ми не очікуємо, що кривдник прийде і скаже «пробач мені». Ми вже простили автоматично, як і Бог нам автоматично прощав до нашого покаяння. Це так працює. І з цим ми отримуємо свободу. Ми простили, відпустили, і воно нас вже не тримає і не тягне. Є кроки, які необхідно зробити для, ну, щоб непрощення пішло з нашого життя. Перше, це усвідомити факт непрощення. Тобто зрозуміти, що воно в мене є. Прийняти рішення простити. Не просто, Боже, я прощаю. Ні, конкретно прийняти, Боже, я приймаю рішення простити цю людину. Це моє особливе, особисте рішення. Простити на рівні емоцій. Вилити біль перед Богом і повторювати прощення доти, поки не прийде звільнення. Ви відчуєте це, що ви звільнились.
Але якщо ви вже багато разів це робили, а пробачити не виходить, буває таке. На цей випадок є помічники, служителі, душеопікуни, капелани. Вони зазвичай поруч знаходяться. Але якщо є випадок, коли поруч таких немає, а ви дивитесь цю трансляцію, даю рецепт. Протягом цього тижня, що буде, або сьогодні, виділи час, щоб перед Богом чесно написати список людей, яких ти досі не можеш пробачити. От нема в тебе душоопікунів, зроби це. Напиши цей список. Молись за кожну людину окремо, називаючи її або його ім'я, і проголошуй, що вибираєш прощати. Виливай свої емоції і біль Богу, поки серце не звільниться. В абсолютній більшості, більшості випадків це спрацьовує, бо це рекомендують душеопікуни. Бажано таку молитву робити кожен день у вільний час, без вихідних, без пропусків, від трьох до семи днів. Це рецепт я диктую. Хто які можливості має. По закінченні цих днів необхідно зробити тест. Який з етапів вам дається найважче? Зрозумійте цю інформацію. Треба зрозуміти, що вам вдається легко, легко, а що важко. Яких людей вам вдалося простити, ви відчули цю свободу, що ви їх простили. Але далі екзамен. Простити – це означає при зустрічі подати руку або по можливості обійняти цю людину і сказати, що ви її пробачили. Ви самі зрозумієте, здали ви екзамен по цій людині чи ні. Оцінку самому собі ставте правдиво від нуля до десяти. Якщо не дотягнули до восьми, бажано повторити увесь етап спочатку, бо не залік, не здали екзамен. Через декілька разів ви зможете спростити усіх. Це працює. Якщо у вас вже це вийшло, запевняю, ви будете таким радісним і щасливим, що зможете ділитися з іншими цим рецептом і власним досвідом процесу прощення, звільнення і виходу на свободу. Ви будете радісний і щасливий.
Прощення – це шлях до свободи. Воно потрібне нам, а не кривднику. Непрощення тримає нас у духовному полоні. Але Христос показав приклад, як прощати. Бог не очікує, що ми зможемо це самі. Він допомагає кожному, хто готовий зробити крок віри. Якщо у вас є на серці така людина, яку ви ще не простили, ми зараз будемо молитися. Ви можете просто називати її ім'я і казати: я вибираю прощати. Давайте помолимось. Отче Небесний, ми молимось в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо, Боже, що Слово Твоє лікує нас. Дякую, що воно врозумлює нас. Дякуємо, Боже, що воно світ для нас. Ми просимо, Боже, в цей час за людей, яких ми не пробачили, які нас кривдили. Ми просимо, Боже, прости їх, і ми їх прощаємо в ім'я Ісуса Христа. Ми звільняємось від цього тягару в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо, Боже, від Тебе свободи, від цього тягаря непрощення, віддаємо все Тобі в Твої святі руки і славимо, величаємо Тебе, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.